Новий мирний план, різні редакції і таємні додатки.
Зеленський повинен буде схвалити це.
Шанс на закінчення війни чи примус до капітуляції.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії.
28 відтінків тиску.
Бомба такої навіть неповільної дії.
Агресивна така дипломатія.
Чи залишиться Європа за кадром?
Мирний план має бути складений за участю України та європейців.
І яка, зрештою, ймовірність, що війна закінчиться до Нового року? Швейцарія. Вся увага сьогодні прикута до Женеви, де проходять стратегічно важливі переговори. На кону припинення російсько-української війни. І передувала цьому блискавична серія сенсаційних подій. Кілька тижнів зовнішньополітичного затишшя і раптом новина. Трамп вимагає від Києва до наступного четверга погодитися на новий мирний план, розроблений без участі України і європейців.
Зеленському не подобається план, в якийсь момент йому доведеться щось ухвалити. Ви пам'ятаєте, в овальному кабінеті не так давно я сказав, у тебе немає карт.
Це так американський лідер реагує на неоднозначне сприйняття пропозиції Києвом. По суті, ставить ультиматум. Але давайте спочатку, з чого складається так званий мирний план і звідки він узявся. До Києва документ особисто привіз міністр сухопутних військ США Деніел Дріскол, якого Трамп вже призначив спецпредставником з просування мирного плану. У ньому 28 пунктів, зокрема територіальні поступки і скорочення українського війська.
Ми не маємо повний документ на руках, ну, наприклад, в кулуарах дипломатичних і політичних ходить. 28 пунктів в пресу вийшло неповне. Але навіть в політиків і дипломатів немає закритої частини.
Після обговорення документу з американцями за зачиненими дверима президент Зеленський звертається до українців.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима.
Формально цей план приписують спецпредставнику американського президента Стіву Віткофу, тому самому, що вів переговори з Москвою і неодноразово був помічений у підіграванні Путіну. Фактично ж, із документу відверто стирчать кремлівські вуха.
Це план часткової капітуляції України. Тобто він виходить з кремлівських забаганок і містить такі речі, як і скорочення армії, і скорочення озброєння, і російська як друга державна. Тобто все те, що свого часу і транслював Путін, і він продовжує на цьому наполягати.
Деякі пункти у ньому спершу взагалі були написані російською, а потім перекладені, припускають журналісти The Guardian, аналізуючи мовні конструкції. Та й кремлівський дід відразу вилазить зі свого бункеру і розпускає пір'я, хоча до підготовки плану начебто немає стосунку.
У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией.
При цьому однією рукою російський диктатор начебто махає оливковою гілкою, другою відштовхує перспективу мирного врегулювання. Ось на цих кадрах черговий бункерний тур Путіна. Тьмяне світло, довгий коридор, плакатики в радянському стилі. Начальник генштабу російської армії Герасимов рапортує про начебто просування на фронті.
Понятно.
І так завжди, чим глибше бункер, тим гучніші вигадані успіхи. А далі найцікавіше.
Что такое политическое руководство Украины, мы уже понимаем. Это уже никакое не политическое руководство. С марта прошлого года группа лиц – это преступная группировка.
Очевидно, мета Путіна – створити картинку, що мир неможливий через Україну, а не через Росію, бо ж немає з ким домовлятися. Але менше з тим, головне, що ще зашите у самому так званому мирному плані. Зосередимося на ключових пунктах. Найгостріші – територіальні поступки. Проєктом угоди, що гуляє мережею, пропонується Крим, Луганськ та Донецьк визнати де-факто російськими, вивести українські війська з підконтрольної Києву частини Донецької області і визнати цю територію нейтральною демілітаризованою буферною зоною, що належить Росії.
А як Україна має реалізувати вихід з Донбасу? Вони пишуть, ми зробимо з нього демілітаризовану, там цю частинку, яку вони не захватили, демілітаризовану російську зону. А чого російську? Давайте зробимо українську.
Джерела The Telegraph розповіли іншу версію цього пункту. Начебто у авторів плану була ідея примусити Україну віддати контроль над усім Донбасом Росії, але юридично залишити його за Україною і стягувати з Федерації орендну плату. Але Росія не звикла платити, тож, ймовірно, таку пропозицію не погодили у Москві. Але повертаючись до цієї версії документу, у Херсонській та Запорізькій областях пропонується заморозити бойові дії вздовж лінії зіткнення. Далі скоротити нашу армію до 600 тисяч і щоб Україна відмовилася від перспектив членства в НАТО.
Це і бомба такої навіть неповільної дії під подальше існування такої України як суверенної держави, мається на увазі і армії, зброя. Як при цьому можна говорити про якісь гарантії безпеки?
А про них у плані якраз говорять, тільки що між Україною, Федерацією та Європою буде укладено всеохоплюючу угоду про ненапад.
Гарантія для України, що ми не нападемо, чесне слово, росіян. Це що?
Насправді передбачені й американські гарантії у стилі натівської п'ятої статті. Але, по суті, без членства в Альянсі це лише дипломатичне зобов'язання, яке може бути переглянуте або й проігнороване. Бо не передбачає негайного військового втручання у разі порушення з боку Ерефії. Чи могли б такі гарантії бути реальним щитом? Риторичне питання. Окреме пекло – пропозиція запровадити освітні програми в школах та суспільстві, спрямовані на, цитую, «сприяння розумінню та толерантності до різних культур», натяк на просування в Україні російської культури. Після всього. І вишенька на торті – гарантування прав російських ЗМІ.
За що тоді боролися, тоді за 3-5 років тут просто буде руський мір.
До такого ж явно могли додуматися лише в Москві, точно не в Вашингтоні. Ще один дуже суперечливий і навіть загадковий пункт стосується долі заморожених російських активів. 100 мільярдів доларів пропонується вкласти в очолювані США зусилля з відновлення України. При цьому Штати отримають 50% прибутку. Тільки цікаво, від чого саме? Далі математика рівня богів. Ще 100 заморожених російських мільярдів пропонується вкласти у спільний російсько-американський проєкт.
Ми поки що до кінця не розуміємо, які пропозиції по бізнесу запропоновані були Російською Федерацією. Хоча ми можемо здогадуватись, напевно, все ж таки це щось пов'язане із північним морським шляхом і, очевидно, все ж таки із видобутком рідкоземелів в російській Арктиці.
При цьому ще 100 мільярдів на українське відновлення має дати Європа.
Росія напала, платить 100 мільярдів, і Європа, яка захищала, теж платить 100 мільярдів. Ну, це справедливо по відношенню до Європи і до Росії?
І тут питання, як відреагувала на 28 відтінків тиску Європа. Лідери обурилися, що їх не долучили до розробки плану, що виглядає так, наче він написаний не в овальному кабінеті, а в Кремлі.
We are supportive of any
Ми підтримуємо будь-який план, який приведе до справедливого та тривалого миру. Для того, щоб будь-який мирний план спрацював, він має бути розроблений з Україною та європейцями.
Wir stärken der Ukraine den Rücken.
Ми хочемо переконатися, що Україна зможе обговорювати ці питання з сильної переговорної позиції. Саме Україна повинна буде вирішувати, на які компроміси їй іти.
Блумберг пише, що Володимир Зеленський разом з Кіром Стармером та Фрідріхом Мерцем намагаються виграти час і переписати план, аби потім представити його Трампу, бо у ЄС розуміють, що можуть бути наступними.
Такий план означатиме те, що питання теоретично можливої війни із Російською Федерацією не просто не закривається, а воно залишається абсолютно відкритим.
Але наскільки взагалі реально змінити план, презентований Вашингтоном, враховуючи жорсткий ультимативний тон Трампа і його команди?
Якщо Зеленському не подобається цей план, вони мають просто продовжувати воювати.
На думку наших експертів, це традиційна для команди Трампа і конкретно Віткофа, який координував роботу, тактика.
Стиль ведення переговорів, як сказала пані Девіс, супер швидко рухатися, 36 годин, агресивна така дипломатія. Ну, от, це стиль Віткофа, як вони, власне, продавали нерухомість в Нью-Йорку. Ви купуєте будинок чи не купуєте? Нас не влаштовує ціна. Неважливо ціна, кажіть так чи ні принципово, а далі ми все будемо узгоджувати в супершвидкі терміни.
При цьому зміст, зокрема і найболючіші пункти щодо територіальних поступок, ще можуть змінитися.
Це не константа, безумовно, подібні плани завжди міняються, і плюс до всього іншого, поки що ми чули тільки про певні зливи інформації. Ми не знаємо, як сформульовані ці позиції, чи сформульовані вони в тому вигляді, в якому їх подавали ті чи інші видання.
Світова преса пише про різні формулювання, а експерти кажуть, що існує таємна частина, яку ще не оприлюднили. Кожен пункт – це не просто рядок, а ціла шахівниця інтересів, де помилка може коштувати дуже дорого. Тож насправді на розробку фінального документу можуть піти не дні, а місяці.
Національний український інтерес має бути врахований.
І насамкінець ще одне питання – куди поспішає Трамп? Дедлайни – це тільки тактика для швидкого підписання угоди, чи тут можуть бути ще й підводні камені, пов'язані із власною політичною картою очільника Білого дому?
Головна мета Трампа – зупинити бойові дії, щоб вивільнити собі руки для вирішення, ну, скажімо, інших питань, перш за все, внутрішньополітичних.
Йдеться про те, що Трампу потрібно показати результат всередині країни на тлі загрози втрати підтримки республіканського електорату і прийдешніх виборів. Йому потрібні бали і перемоги, а є ще зовнішній фронт.
Трамп поспішає вирішити питання України до початку, реального початку переговорів із Сі Цзіньпінем. Він хоче вийти на переговори з Сі Цзіньпінем в більш-менш сильній позиції.
Швейцарія – це перший важливий крок. Наступний, очевидно, буде зроблений вже у Вашингтоні, де мають остаточно ухвалити чи відкинути мирну угоду. Тож сценарії відкриті, але жоден із них не обіцяє легких рішень. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Зустріч року.
Єдина людина, яка здатна зупинити Сі Цзіньпіна, це Дональд Трамп.
Хто вийшов переможцем з цих перемовин?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями.
Чи вдалося Дональду переконати Сі зупинити Владіміра?
Перше, що кидається в очі, це відсутність обговорення долі Тайваня.
Які рішення були ухвалені щодо України?
Цю зустріч чекали у всьому світі, та не менше чекав її і сам Дональд. І це видно навіть по його безкінечному рукостисканню Сі Цзіньпіном. Вмикаємо таймер і паралельно слухаємо, що вони говорять одне одному, вперше зустрівшись за 6 років.
І в нас буде дуже успішна зустріч, я не сумніваюся. Але він дуже жорсткий переговорник, це недобре. Ми добре знаємо одне одного.
Цілих 25 секунд, і лише тоді Дональд відпускає руку Сі. Куди там швидким поплескуванням з Путіним. Далі відкрита частина перед початком переговорів, що проходять на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Попри відверту ворожість двох країн, лідери обмінюються люб'язностями.
Президент Сі – чудовий лідер великої країни, і я думаю, що у нас будуть фантастичні стосунки протягом тривалого часу.
Сі Цзіньпін натомість стримано виголошував до Трампа промову за папірчиком, де без сумніву вивірена кожна літера, адже Китай завжди ретельно готується до таких перемовин.
Китай та Сполучені Штати не завжди мають спільну думку, і між двох провідних економік світу час від часу виникають тертя.
Цій зустрічі передувало п'ятиденне турне президента США Азією. Це було найдовше закордонне відрядження Трампа з початку його другого президентського терміну і, напевно, найяскравіше. Ось у Південній Кореї Дональду влаштували буквально золотий прийом. Президент Лі Дже Мьон подарував йому величезну золоту корону, яка є копією історичної корейської реліквії. Трамп, отримавши подарунок, із задоволеною посмішкою сказав:
Це дуже особливо.
У меню робочого обіду був десерт, що включав позолочені брауні та мандарини, які подавали на тарілці з надписом «Мир». Крім того, президент Південної Кореї одягнув краватку золотого кольору. Його офіс пояснив, що такий вибір відображає смак президента Трампа щодо золота. Насамкінець Трамп став першим американським президентом, якого Південна Корея вшанувала своєю найвищою державною нагородою. Якщо порівняти азійське турне Дональда Трампа із відеогрою, то він, подібно до головного героя, відвідує різні локації, аби прокачатися. Підписує масштабну торговельну угоду і засвідчує перемир'я між Таїландом і Камбоджею у Малайзії, оголошує про початок золотої ери у відносинах із Японією і отримує золоті нагороди у Південній Кореї. І все для того, аби зрештою зустрітись із головним босом Сі Цзіньпіном. Однак цей рівень з першої спроби пройти явно не вдасться. Перемовини тривали годину 40 хвилин, довше, ніж планувалося в розкладі американського лідера. Однак, чи дійсно це довго для вирішальної зустрічі? Адже як мінімум половину цього часу зайняв переклад.
Ну, це такий трюк дуже простий. Це означає, що якщо дипломати будуть планувати 15 хвилин, то така зустріч в 6 разів би перевищила очікування. Коли працюють два перекладачі, а в цьому випадку між китайськими і американськими вони працювали, кожен працював із своїм перекладачем, це свідчить дійсно про те, що затягується час і зменшується рівень емоцій В цій розмові.
Після перемовин лідери виходять і знову міцно потискають руки. Дональд наостанок щось шепоче на вухо Сі і проводжає його до машини. Плескає по руці і йде до свого кортежу. Автомобіль лідера КНР бігом супроводжують охоронці. Така практика характерна авторитарним країнам. Наприклад, охоронці-бігуни є у Кім Чен Ина. Автомобіль Трампа їде у інший бік, немов підкреслюючи розбіжність поглядів лідерів двох країн.
Очевидно, було б цікаво, якби вони, наприклад, стали з кімнати і вийшли пройтись, прогулятись. Це б означало, що два лідера спілкуються безпосередньо і у них є що обговорити навіть без вух найближчих радників. Цього разу цього не було.
Про результати зустрічі Сі Цзіньпін публічно не висловлювався, тоді як Трамп розповів про них журналістам уже в літаку, притримуючись рукою за двері під час турбулентності.
За шкалою від 0 до 10, де 10 – найкращий варіант, я б сказав, що зустріч пройшла на 12.
Та досвід показує, що коли Дональд гучно проголошує перемоги, це не завжди збігається з дійсністю. То про що ж домовилися? Трамп погодився знизити американські мита на китайські товари до 47%. За його словами, це відбудеться в обмін на те, що Пекін відновить закупівлі соєвих бобів у США, полегшить їм імпорт рідкісноземельних металів і вживатиме жорстких заходів проти незаконної торгівлі фентанілом. Тобто Трамп відвів дуло головної зброї від скроні Китаю, яким намагався змусити Пекін до поступок. Сі у відповідь на рік згорнув частину своїх контрзаходів, тобто повернувся до позицій, які займав до останньої ескалації. Тож, виходить, США відступили?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями, і загалом вся його політика протягом цього року, ну, вона явно не зводилась до того, щоб Китай там збільшив імпорт сої, або щоб тарифи знизились з 57% до 47%. Китай продемонстрував так, що він не ламається під тиском, продемонстрував, що він стійкіший і міцніший, ніж очікували, наприклад, американці. Тому, мабуть, цей раунд більше за Сі Цзіньпіном.
А як щодо питання, яке напряму могло вплинути на війну в Україні?
Тайвань не згадувався, насправді це питання не обговорювалося.
Але ж саме Тайвань часто називають розмінною монетою у питанні щодо України. Сі про Україну не сказав ні слова. Однак про російсько-українську війну мова усе ж ішла, стверджує Дональд.
Ми довго про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли й борються, і іноді, мабуть, треба дати їм повоювати, божевілля, але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом над Україною.
То невже це пас в бік Путіна з ідеєю продовження війни на виснаження?
Якщо це перекласти знову-таки на нормальну мову, це означає, що прямо зараз ніяких кроків, зокрема по відношенню Росії, Трамп нових не збирається вживати, очікуючи, що трошки повоюють, будуть більш схильні до переговорів.
Очевидно, що російсько-українська війна не була ключовою темою, але сам факт, ця тема залишається на порядку денному. Це вже певний здобуток, вважають експерти.
Україна ніяк не може повпливати на Сі Цзіньпіна або на КНР, тому що Китай просто не визнає нашої незалежності. Для Дональда Трампа навпаки, це питання одне з найголовніших. Те, що Дональд Трамп це комунікує, вкрай позитивно, тому що він дійсно ставив це питання серйозно і воно нікуди не зникає з порядку денного.
Трамп уточнив, що не обговорював із Сі припинення закупівлі російської нафти, тож рятівне коло для Москви лишається в руках Пекіна. Однак російсько-українська війна все ще гарний фактор для Китаю, щоб контролювати Росію. І чим слабша Москва, тим легше це робити, і тим дешевше можна купувати її нафту і газ. І тут Китай не хоче ані поразки, ані перемоги Росії.
Китаю вигідна така Росія, яка є зараз, тому що це достатньо агресивна Росія, але порівняно з Китаєм і для китайських цілей достатньо слабка Росія, щоб власне грати на боці Китаю і в ті ігри, які Китаю потрібні. Тому статус-кво Китай влаштовує.
Однак це, вочевидь, не зовсім влаштовує саму Росію.
Ну, саме тому буревестники запускаються прямо перед цим візитом, нагадуючи про себе, що от ми, от, бачите, у нас буревестник є. Але насправді ці двоє це ніяк не вплинуло на них, вони зібралися, сказали, ну окей, ну буревестник, ну fine.
Незадовго до початку зустрічі Трамп опублікував на своїй платформі Truth Social допис про негайне відновлення ядерних випробувань уперше від 92-го року. За словами Трампа, цей крок необхідний, аби США не відставали від інших ядерних держав, зокрема Росії та Китаю.
Це відповідь Росії, очевидно. Треба розуміти, що ця ракета «Буревестник», оці виступи Путіна, ну вони до Трампа доходять.
Отже, на цій розпіареній зустрічі проривних рішень ані по Україні, ані по глобально китайсько-американських відносинах не відбулося. Ця подія скоріше була про форму, аніж про зміст. Утім, в ній поставлена кома, а не крапка. Адже Сі запросив Дональда відвідати Китай у квітні.
Це нагадує візит Ніксона чи ну, щось таке надзвичайно колосальне, до чого довго готувалось. Китай, якщо ви помітили, вони теж виставляють річний термін. От давайте ми зустрінемось протягом року, тоді всі наші домовленості, досягнуті в Пусані, вони зберігають свою силу. Якщо ні, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. В принципі, дуже зріла така міждержавна дипломатія, яку ми давно не спостерігали між Сполученими Штатами і Китаєм.
Досягнуті домовленості є суто тактичними, і в цьому контексті їх можна назвати проміжними.
Те, що між ними є домовленість про те, щоб далі домовлятися, це певно позитивно. Я б це зводив би до того, що вони відкрили два вікна можливостей для переговорів.
У Дональда є два фактори, які мотивуватимуть його знову піднімати тему закінчення війни. Це Нобелівська премія миру в жовтні наступного року і проміжні вибори до Конгресу у листопаді. Здобути перемогу у цих двох подіях набагато легше, зупинивши вогонь в Україні. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.